У громадській організації «Щасливі діти» стартував новий проєкт «Ігри з прав людини». 20 цілеспрямованих молодих людей з різних міст України та районів Закарпаття пройшли перший триденний тренінговий модуль. Дискутували й дізнавалися про стереотипи, про гендерну рівність та дискримінацію, про права жінок, дітей та людей з особливими потребами.
Мені дуже сподобалося, що ви сюди позвали міжнародних своїх партнерів. А для нас це були тренери, фасилітатори. Це дуже круто. Я вважаю, що ви дійсно зробили захід навіть не українського рівня, а такого міжнародного рівня. Дуже круто.
Я дуже рада, що я потрапила саме на цей проєкт. Мені дуже приємно співпрацювати з такими активними людьми, з такими організаторами. Я дякую за ці можливості, за знання, за досвід. І хочеться бачити у очах вас, організаторів, цей вогник, цю посмішку на обличчі. І це нам дає розуміння, що ми справді працюємо не дарма.
Тренінгові лекції провели міжнародні та українські експерти, майже всі в ігровій формі. Неспроста, бо в кінцевому результаті самі учасники будуть створювати авторські ігри з прав людини.
Ми говорили про гендерну рівність і права жінок. Я дуже приємно вражена, що молодь була зацікавлена і активна. Створюючи ігри з прав людини, ми хочемо показати, що з правами людини не можна гратися.
У нас була група дуже мотивованих молодих людей, і це не просто я давав деяку інформацію чи передавав їм нові навички, а дізнавався від них, які питання важливі їм, які питання важливі для України та українського суспільства.
Stereotypes, prejudices, and also we chose very specific human rights issues that young people are interested in and that they find important or problematic.
Основна мета проєкту – покращити знання та навички української молоді у сфері прав людини, неформальної освіти та проєктного менеджменту через розробку ігор з прав людини. Розроблятимуть ігри молодіжні групи під керівництвом менторів. Фінальні продукти проєкту презентують влітку.
Команди матимуть невеличкі бюджети на проведення цих тестових ігрових таких форматів. Це, можливо, будуть школи, можливо, будуть університети, тобто кожна група буде визначати для себе. Після тестування команди будуть працювати над удосконаленням ігор, і вже, відповідно, влітку ми презентуємо результати реалізації проекту для широкого загалу. Дуже розраховуємо, сподіваємося, що нам вдасться створити якісний продукт.
Проєкт співфінансується урядами Чехії, Угорщини, Польщі та Словаччини через вишеградські гранти Міжнародного вишеградського фонду. У ГО «Щасливі діти» запевнили, що всі готові й протестовані матеріали ігор з прав людини будуть у вільному доступі.